Добрий день, шановні друзі, гітаристи. Сьогодні продовжуємо велику серію універсальні вступи, програші в усіх тональностях. Є двадцять чотири тональності, дванадцять мажорних, дванадцять мінорних. Про це я робив окреме відео. Кожна пісня має свою тональність. Ознакою для тональності ре мінор є такі акорди. Головні акорди тоніка, субдомінанта, домінанта – це Dm, G M, А сім. Також до складу тональності входять акорди Б бемоль, С, Фа мажор, F і акорд Е М сім мінус п'ять. Якщо ми бачимо ось такий набір акордів, це означає, що ми маємо тональність ре мінор. Хочу також нагадати, що якщо вам потрібні мої уроки, поради, консультації, або якщо ви хочете, щоб я для вас зробив розбір пісні, мелодії або гітарну партію, в тому числі для ваших творів, тоді, будь ласка, пишіть мені на месенджер або на електронну адресу. Зараз ще раз дуже повільно розберемо наш програш, вступ. Два рази повторюємо. Але це вже ваш вибір, тому що якщо ви хочете, мож-, можна не повторювати. Далі граємо на октаву вище.
І також повторюємо два рази. Хочу нагадати, що це відео записується під час війни, тому нашим обов'язком є допомагати Україні, робити все, щоб Україна збереглася як нація, як держава. Тому треба допомагати Збройним силам України. Посилання на волонтера, через якого я і моя сім'я допомагаємо Збройним силам України, я залишаю в описі до відео. І закликаю всіх також молитися за Україну. Дуже дякую всім за увагу і побачимось з вами на наступному занятті.